Привіт, друзі! Це я хотіла засняти, як воно хекає. Тому що спека неймовірна, але у нас щастя, нарешті заховалось сонце. Сказати, що ми в тропіках, не можна, тому що дуже сухе повітря. Але я оточила себе тропічними рослинами і уявляю, що я в тропіках. Перед вами агапантус. Нарешті він у мене зацвів. Я до всіх чіплялася і запитувала: ну, відгукніться у кого-небудь, цвів цей агапантус чи ні? Бо я його купляла, викидала, знов купляла, знов викидала, бо воно не цвіло. І ось нарешті воно зацвіло, причому в кількості 3 штуки різні. Зараз я покажу. Цей продавався відразу з квітоносом. В минулому році я його купила, і він у мене зимував в оранжереї без жодного поливу. Це важливо. За всю зиму. І ось він зацвів, заквітував. Другий так само перепровів зиму в оранжереї при температурі плюс 4, без поливу. В цьому ж горщику він і зимував, пластиковому. Ось він вже відквітував. А третій агапантус мені одного разу прийшов такий лист інтернетом, що я хотіла би вам подарувати агапантус. Моя адреса така-така, самовивіз. І через півгодини я вже стояла у незнайомої людини під воротами. І ось мені подарували ще один агапантус. До речі, людина сказала, жінка сказала, що він у неї зимував на вулиці. Вона його накрила джинсами, потім дошками, і так він і перезимував. Ось така красива квітка. Я його бачила тільки у англійців в відео. Вони його люблять. Він буває білий, рожевий, блакитний, синій. І має саме такий синій колір, якого мало у нас в садах. Саме тому, може, він так мене приваблював. Але відео я хотіла зняти не про агапантус зовсім, а хотіла я його зняти про свою нову оцю ділянку.
на якій я можу святкувати рік, день народження. Рік, як я почала над нею знущатися з лопатою, топором і іншими речами. І ось що в мене вийшло. Для тих, у кого так само нова ділянка, може нова, а може просто тільки нарешті до неї дійшли руки, то я, може, чимось і допоможу. І так, перше, що я хотіла на своїй ділянці, це компост. Тому що там, де ростуть бур'яни, величезна кількість, і старі плодові дерева, конче потрібен компост, куди все це багатство треба складати. Отже, компост у мене з'явився відразу першим. Далі, другий пункт – потрібні доріжки. І навіть не просто доріжки, стежинки, а автобани, якими можна пройти з тачкою, з ґрунтом або з компостом. Тому що в руках все перенести неможливо. Третє. Далі мене обмежили, коли провели ці автобани. Їх два. Вони потрібні тому, що ми тягаємо тачку навесні і восени. Земля у нас важка, слизька, можна вбитися. І тому я підкладала просто спочатку дошки, але вони, ну, на них теж можна вбитися. І потрібно все ж таки плити. Плити важкі, кожен знаходить щось для себе. До речі, зараз у нас в цей час такий важкий, навіть плити купити, як з'ясувалося, важко, хоч вони і стоять в епіцентрі як зразок. Але ось мені повезло, і у мене з'явилися оці дві трансатлантичні магістралі. Далі у мене з'явилися доріжки просто з камінчиків. Але вони з'явилися як на чорнетці, тому що я, по-перше, не впевнена, що вони саме так лежать, як мені буде зручно. А по-друге, тут всюди були величезні ями, і земля весь час просідає. Вона тільки зараз, через рік, вже трошечки прийняла свою форму.
Тому я не поспішала, точніше, мій чоловік не поспішав, я б уже дуже поспішала, я б не була така мудра, я б відразу б їх проклала на бетон. І так капітально, щоб оце все бадилля не лізло між плитами. Але він сказав, нехай полежить, ми подивимось, як воно просяде, особливо навколо озера. Хоч він і педант, і все тут виміряв рівнем, але зараз видно, що все одно десь просіло, десь піднялося, і берег нерівний. Тому витримати цей рік з чорнеткою і з таким камінням, скрізь яке пролазить бур'ян, ну, це треба, мабуть. Це що стосується доріжок. Бур'ян я між плитами ні в якому разі гербіцидами не травлю, тому що навколо доріжок, як дуже мудра людина, я посадила коштовні хости. І дуже боюся, що я просто їх попалю. І тоді моє горе не буде знати межі. Тому ніяких гербіцидів, це руцями витягую між плитами. Так, це важка робота, але що робити? Що далі? Після того, як з'явилися доріжки, обов'язково має з'явитися вода. Води у мене тут не було до вчорашнього дня. Вчора вона з'явилася і відразу зникла. Чому? Ну, по-перше, крапельний полив. Для нього потрібна була нова скважина, новий насос. Все це зробили, воду не прокачали. Воно відразу за всі ці дірки, фільтр відразу там піском замулило. Отже, це ще така довга історія, і як ми будемо чистити і виходити з положення, я ще не знаю. Але це була половина біди. Друга частина питання: коли у вас працюють робітники, ви обов'язково, не соромлячись, маєте перевіряти, що вони роблять. Звісно ж, краще стояти над душею, дихати в потилицю і дивитися. Якщо ви цього не зробили, то можуть бути сюрпризи. Якщо у вас є великий досвід, як у садівника і будівельника, то у вас є чуйка. І вчора така чуйка мене врятувала. Мій чоловік постояв, почухав потилицю над фільтром, І сказав, щось мені тут все не подобається, якось мені хочеться зробити правильно, по-своєму. І все, що робив робітник до нього, він почав розбирати. І коли він почав розбирати, то він побачив, що нам залишили під напругою дріт, який був закопаний просто в землю в 6 сантиметрах від поверхні. Він так йшов собі біля ями, в якій знаходиться насос і вся ця установка, отам. І чекав, коли я прийду з лопатою і почну там викопувати бур'яни. Я думаю, що десь через тижні два я б уже там його і перерубала. Отже, мені повезло просто, випадково, а вам я раджу не повторювати моїх помилок. Треба дивитися, хто що робить, хоч підглядати інколи на вашій ділянці, бо за це можна заплатити своїм здоров'ям, а інколи навіть життям. Так, які ще нюанси? Оце у мене новенький. Це я створюю тінь. Ви мене запитаєте, а куди ж ти діла дерева? Дерева всі вирубали і викорчували. Грета Тунберг, вона б мене прокляла. Чому? Ну, тому що великі горіхи. Це ж гріх їх викопувати і знищувати. Правда? Ну, це тільки на перший погляд. А якщо на другий погляд, то ні. Поки, ну, як на мене, поки я не отримаю чистий простір, я не можу створювати свій сад, я його не бачу. Більш того, я хапала кожен кусок поверхні, ось десь викорчують один горіх, я відразу там щось посаджу. Другий горіх відразу щось посаджу. На мене кричали, я всім заважала, але, ну, це зекономило мені час. Перед вами хоста Summer in the Sun. Я не можу розказувати далі, тому що це маслом намазана хоста. От просто наче олійним маслом кожен листочок їй натерли. І вона блищить. На повному сонці отак витримала ця хоста. Отже, у мене немає тіні, у мене дерева під зонтами, Нове дерево під зонтом, тому що я його посадила 2 дні тому в спеку, і ще й розкрутивши йому корінь, тому що корінь тричі йшов по горщику вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, то прийшлося докласти зусиль, якось його трошечки розідрати і посадити в таку спеку цей клен. Цей клен називається Icy Sunset. Ну, якийсь там закат. Ось такий він. Знизу він, наче бордо, а сам листочок у нього рябенький. Цікава рослина, дуже-дуже схожий на платан чимось мені. І я не змогла, не встояла, я його купила. І посадила його під зонтик. Отже, сидить під зонтиком. Так. Отже, потрібно мати тінь. Тіні немає. Дуже важко. Дерева ростуть мляво. Хотілося б швидше. Не виходить. Тому, мабуть, я їх посадила забагато. І я відчуваю, що буде такий час, коли я зрозумію, що мені тут забагато дерев і буду з ними розставатися. Але це буде пізніше. І про це я подумаю згодом. Поки що я бачу, що навіть бук триколор у мене згорів. Листя вигоріло на цьому сонці, і йому так хочеться в тінь, кудись під лісок. Але я бачу, що на повному сонці у мене жирує гептакодіум. Я, чесно кажучи, коли він ріс в іншому місці, в скрутному положенню під парканом, думала, що він у мене якийсь неправильний сорт. Тому що те, що я бачила за кордоном, як він цвіте, то розкіш. А мій якось такий був якийсь куций. І от він потрапив на повне 100% сонце. Подивіться, що він робить. Це жиробус-автобус. Я думаю, що восени це буде неперевершена краса.
Що ще можна сказати? Не тільки дерева швидко не ростуть, швидко не росте навіть трава. Я вже натикала високу траву, ось таку, і з 5 чи 6 кущиків, які я розібрала, вийшов нормально тільки один. Отже, я розібрала свій старий кущ на частинки, і з всіх частинок от гарно пішла в ріст тільки одна частинка. До речі, і попередній раз я теж пересаджувала цю саму траву, була така сама історія. Отже, все воно якось іде важкувато. Саме тому, мабуть, я не дуже то знімала всякі відосики, тому що якось все важкувато. Нема чим хвалитися в таку спеку. Ніщо само не хоче рости. Ну от фація, Spiderweb, нормально себе поводить. Майже сонце, 100% спека. Рослина, яка полюбляє бути в суцільній тіні, нормально вона себе показує. Так, що ще хочеться сказати вам, якщо у вас попереду освоєння нової ділянки. Хочу вам сказати, що оцей каральний інструмент інколи робить дуже погані речі з нашими ногами і руками. Якщо у вас сильно болять руки чи ноги, і ви вже звернулись, хочете йти до лікаря, то це не вік, і це не треба вам сустави міняти. Треба просто перестати на якийсь час копати. І воно пройде. Повірте, перевірено на моєму досвіді. Мені це підказала моя подружка, коли я тут канала вже. І воно спрацювало. Іра, привіт тобі, дякую за пораду. А оце рослина тіні теж. Як він там по науці називається, я забула. Дикий ландиш. І от подивіться, як він на повному сонці себе показав. Отакий красунчик пластиковий. Молодець.
Гарно себе показує лавровишня варієгатна. Вона перезимувала і зростає тут. На диво, деякі хости на суцільному сонці теж показують себе непогано. Вони не ростуть великими, але ж вони тільки посаджені в тому році, восени, пізньої осени, в листопаді. Це Лалалонг і цей, як його, ой, Валіс Павлова. Її важко впізнати, тому що вона маленька ще. Взагалі маленькі хости дуже відрізняються від своїх дорослих сородичів. Так відрізняються, що інколи їх і впізнати важко, і неможливо навіть. Треба чекати, поки вони виростуть. А оце хоста смішна, бо вона накриває собою землю, вона наче повзе, намагаючись захопити побільше території, отакими трояндами. Це хоста Ол Афлютер. Красива хоста, мені подобається. Так, хто тут ще у мене чимось таким? А, покажу вам нову рослинку ще. Так. Ось моя нова рослинка. Подивіться на ці кульки. Вони дуже подобаються бджолам. Схоже на ковідні оці кульки, які малювали. Рослина у мене не зимувала ще. Я її купила навесні. Але їй дають мінус 23, мінус 25. Називається цефалантус. Прикольна рослина. Не знаю, яка буде висота цієї рослини, цього куща. І може ми з ним кудись підемо жити в куточок. Але поки що він стоїть на повному 100% сонці і молодець. Хоста Велшейкет теж нормально так на повному сонці 100% витримала своїм пластиковим листом. Взагалі-то багато молодців, які нормально все це витримують, входячи в моє становище.
Миші у мене бордюрами ростуть, для того, щоб зайняти місце. Це одна група мишей, а ось друга мишача компанія. Це Dancing Mouse. Отут зайняв таку величезну площу. Танцює тут. Так. Подивіться, як гарно на повному 100% сонці себе показали оці стрекетні красуні. Moonlight Sonata Streket. Подивіться, навіть сині листя. Я зараз покажу, яке тут сонце. Що тут немає ніякого укриття для них. І Sia Sunrise. Ця тепло-зелений з білим, ця холодний зелений з білим. Тепер дивіться, сонце ось там. Оце все сонце. Цілий день вони під сонцем. І тільки це катування у них закінчується десь о 5 годині вечора. І потроху наповзає тінь. Отже, вони молодці. Хто ще цікавий тут? Хто ще цікавий тут? На кого звернути увагу? Скоро я зверну увагу вашу на квітку нашого майбутнього життя. Це мій кактус груша. Ось подивіться, як йому подобається ця тема, ця спека і цей жах. Коли ми канаємо, а він збирається весь квітувати. Всюди, всюди у нього будуть квіти. Отакий він молодець. Подобається на повному 100% сонці гейхері. Яка гейхера? Як вона називається? Все, забула. Проходжу мимо. Так. І от дерево покажу ще церсіс. Кароліна Світхерт. Все, що у нього було з магазину, воно відсохло. Все це листячко, бачите, воно згоріло. Тому що там його тримали в тіні. Да до того ж, ну як же ж його, корінчики його не потримати руками, да, не помацати. Я все це зробила. Але він мені вже показав, що він буде зі мною жити, і на кожній гілочці він дав новенькі прирости. Він некрасивий зараз, він такий драний, наче. Але це буде витвір мистецтва. Треба тільки почекати. Хто тут ще себе гарно почуває?
Ось така красуня S. Ann Angel виклала свій лист блакитний. Поруч On Stage, поруч Стефан молодий, поділений в минулому році. І так далі. На цьому, мабуть, на сьогодні все. Якщо я вас трошечки розважила і змогла дати якісь поради бувалого, то я рада. Всім пока-пока. Насолоджуємося, поки сонечко заховалося, а повітря тепле. Ну, а дощ – це не з нашим відсотком щастя. Пока-пока.